Ці 2 дні ми дуже багато малювали, макетували, брейнштормили. Це все було для того, щоб облаштувати простір навколо центру стартапів та інновацій Перемоги. Ми на основі урбаністичного аналізу з запитів громадян, користувачів простору, на основі цих всіх проблем, які в них виникають, намагались вирішити ці питання методами тактичного урбанізму. На фліпчартах накидали ці всі проблеми, накидали, як ми можемо їх вирішити, сформували таку прям хмару, хмару, хмару малюнків. Потім ми взяли велику мапу території, згрупували її на певні частини логічні, виділили з цієї всієї великої території логічні компоненти, потім сформували такі мікрогрупи, і кожна з групи обрала певну частину і почала опрацьовувати. Основним будівельним матеріалом для розвитку цього простору є палети, підони. Ще, можливо, ми будемо використовувати планки, бруси. Це прям офігенний маніфест місту, громаді про те, що тут щось відбувається, щось дуже прикольне. Я реально розумію, що Перемога в майбутньому стане таким одним з потенційно дуже розвинених місць.
Цей курс мене дуже взагалі мотивував робити щось для свого рідного міста. У нас була ідея подовжити сходинки, і якщо по бажанню їх можна перемістити куди тобі завгодно, щоб там сидіти, відпочивати, можливо, працювати. Я думаю, що тактичний самоурбанізм дуже корисний, щоб вводити в простір якісь маленькі зміни, але надалі вони б розвивалися більше.
Спеціальність я вибрала архітектура та містобудування з приводу того, що я гадаю, що в нашій країні, та й в принципі я гадаю, що у світі це завжди актуальна професія, і мені це цікаво. Мені це цікаво в першу чергу для відбудови нашого міста і в майбутньому також, щоб впроваджувати щось нове, щось креативне, щоб наше місто розвивалося, щоб воно росло, і сюди приїжджали люди чимось зацікавлені, навіть елементарно зацікавити молодь. Для мене це щось нове, тобто я з цим стикаюсь перший раз, вперше, і це настільки, виявляється, це настільки актуально, що я навіть уявити не могла. Тобто місто будувати – це одне, це більш довгий аналіз, це більш, набагато більше людей треба заохочувати. А тактичний урбанізм – це просто так швидко можна зробити щось гарне, щось приємне для людей, і це класно.
Тактичний урбанізм взагалі стає загально прийнятим світовим трендом, але в Україні досить мало хороших кейсів. Зі студентами ми пройшли такі важливі етапи. Це дослідження, коли ми описували і записували різними шарами все, що нас оточує. Це транзитні маршрути, парковка, велодоріжки, бар'єри. Далі ми додали стенди з інфографікою, з навігацією, з інформацією. І ми бачимо, як перехожі цікавляться тим, чим відбувається. Люди вже зупиняються, люди вже контактують. От це і є такі м'які поступові кроки для того, щоб, залучаючи громаду, інформуючи її, комунікуючи з нею, ми покращували спільно простір. Далі нас чекає ще воркшоп з будівництва, і ми хочемо демонтувати бетонні плити, показати приклад, що так можна робити, що треба давати більше простору для зелені, для рослин. Також ми створимо фарбою навігацію дуже швидко і допоможемо людям якісніше, комфортніше цим простором користуватися. І також ми збудуємо серію малих архітектурних форм для того, щоб цим простором можна було ще й взаємодіяти. Ми дуже вдячні всім нашим партнерам. По-перше, це Пражський центр громадянського суспільства, який підтримав цей проект фінансово. Це наші партнери з Міжнародної коаліції архітекторів для України «Ro3kvit», це платформа «Острів» і Чернігівська політехніка. От спільними зусиллями, залучаючи студентів, даючи їм практичний досвід, ми створюємо цей простір.